Слова запрошуємо Христину Олександрівну Ліщук-Якимович, кандидата медичних наук, доцент кафедри клінічної імунології та алергології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького для доповіді «Дефіцит системи комплементу з позиції імунолога». Будь ласка, Христина Олександрівна.
Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, дозвольте подякувати науковим організаторам Харківського університету імені Мечнікова за запрошення до такого гарного, корисного, високопрофесійного медичного заходу. І я хотіла представити одну з важливих на сьогоднішній день патологій. Стосується вона первинних імунодефіцитів, а власне дефіциту системи комплементу з позиції імунолога. Чим характеризується дана патологія і чому важливо мати поняття про це захворювання і загалом про те, як вести пацієнтів з дефіцитом системи комплементу, а власне спадковим ангіоневротичним набряком. Що являє собою дана патологія? Це є рідкісним, орфанним, потенційно життєво небезпечним, генетично детерміноване захворювання, яке пов'язане з дефіцитом чи зниженням функції С один інгібітора. Перше, клінічну картину спадкового ангіоневротичного набряку описав Квінке, а Ослер у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році визначив, що дане захворювання має аутосомно-домінантний тип успадкування. Тобто ті важливі моменти, які дають розуміння, що це є спадковий первинний ем, імунодефіцит. Загалом це є рідкісною неалергічною формою ангіоневротичного набряку. Чим характеризується? Епізодами появи набряку, який може розповсюджуватись на обличчя, на кінцівки, статеві органи, активно втягується в патологічний процес шлунково-кишковий канал і верхні дихальні шляхи. Страдають від одного на десять тисяч осіб до одного на сто п'ятдесят тисяч людей у всьому світі. Тобто, аналізуючи те, скільки людей на сьогоднішній день живе в Україні, і до порівняння з дві тисячі двадцять першим роком, коли населення України становило сорок шість мільйонів, на сьогоднішній день це є тридцять вісім мільйонів, на жаль, яка ж повинна бути поширеність даної патології? Ми розуміємо, напевно, не стільки, скільки зафіксовано, а зафіксовано на сьогоднішній день вісімдесят випадків порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, коли було лише тридцять вісім випадків верифікованого спадкового ангіоневротичного набряку.
Тобто, звичайно, дана патологія в Україні є недодіагностована. Та загалом, за даними літератури, в світі дана патологія також є активно недодіагностована. Як класифікується спадковий ангіоневротичний набряк? Розуміння патогенезу даного захворювання дозволяє виділити два основні типи. Сан першого типу характеризується зниженням кількості і функціональної активності С один інгібітора. Сан другого типу характеризується нормальним рівнем С один інгібітора, але порушенням, зниженням його функцій. Сан третього типу має лише клінічні характеристики, проте характеризується нормальним рівнем нормального функціонуючого білка С один інгібітора. Тобто лише клінічно ми можемо верифікувати даний діагноз. Хоча пацієнти такі сан третього типу активно реагують на застосування, на введення замісної терапії. Епідеміологічні особливості даної патології. Сан першого типу спостерігається у вісімдесяти п'яти відсотків серед всіх пацієнтів з даною нозологією. Сан другого типу зустрічається рідше, це складає лише п'ятнадцять відсотків усіх пацієнтів. І що ще важливо, що десь один приблизно відсоток серед цих пацієнтів, це вони мають сан третього типу, які мають лише клініку і не мають лабораторного підтвердження. Вражає дана патологія всі етнічні групи. Однаково часто, можна сказати, поширений серед чоловіків та жінок. Що стосується частоти нападів, то вони дуже варіюють. Це може бути менше одного нападу на рік в пацієнта до більше, ніж один напад на тиждень. Частота нападів спадкового ангіоневротичного набряку, а також ділянки тіла, які можуть втягуватися в патологічний процес, в різних пацієнтів відрізняється. Що ще важливе, що аж сімдесят відсотків пацієнтів не звертаються за медичною допомогою, маючи отакі специфічні набряки. І це є дуже важливо, це є дуже погано, в першу чергу через те, що дані набряки можуть бути життєво небезпечними. Тому ми повинні, е, якомога частіше е, звертати, привертати увагу лікарів першої ланки, первинної ланки, а також, е, в принципі, поширювати інформацію, що дана патологія, даний тип набряків є, має місце і потребує специфічного ведення. Які продромальні ознаки нападів спадкового ангіоневротичного набряку, що, власне, може наштовхнути на думку і самого пацієнта, що в нього вже може починатися напад, якщо такий пацієнт вже обстежений і в нього діагностована дана е, патологія, е, і, власне, який продром. Найбільш характерні продромальні симптоми – це є виражена втома.
Висипання різного характеру, м'язевий біль, біль в животі розпираючого характеру, розлади шлунка, нудота, здуття, надмірне газоутворення, біль голови, грипоподібний стан, грипоподібні захворювання. Все це, якщо такі симптоми з'являються, скажімо, на ґрунті повного здоров'я, практично, то ми можемо чітко сказати, що це є продромальні явища, продромальні симптоми нападу САН. Продромальні симптоми можуть в даному випадку слугувати таким корисним попередженням для пацієнта, і це дає йому час вчасно звернутися за медичною допомогою. Які особливості симптомів САН? Слід зауважити, що для комплемент-залежних набряків характерна повільна зворотня динаміка симптомів. Тобто набряки підшкірної клітковини регресують впродовж двох-п'яти днів, абдомінальні симптоми впродовж дванадцяти-двадцяти чотирьох годин. По-різному втягуються в патологічний процес ті чи інші органи і системи. До прикладу, шкірні епізоди САН часто торкаються кінцівок і практично в кожного другого пацієнта реєструється, в кого верифікований діагноз САН. Абдомінальні епізоди можуть супроводжуватися легким або вираженим больовим синдромом і спазмами, що теж дуже характерне, як продром в цих пацієнтів, з ознаками навіть кишкової непрохідності. Частота таких проявів до, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків пацієнтів. Обличчя, обличчя, періорбітальна ділянка, губи, інколи статеві органи втягуються в патологічний процес рідше. Але що важ-, про що важливо пам'ятати? Що обструкція верхніх дихальних шляхів, яка спричиняється набряком гортані, і це може призвести до асфіксії, також має місце серед клінічних симптомів даних пацієнтів. На щастя, трапляється не часто, лише в одного відсотка пацієнтів, але це, власне, ті стани життєво небезпечні, які потребують швидкого реагування і потребують введення замісної терапії якомога швидше, щоб зберегти життя пацієнту. Які є особливості самих набряків, чим вони відрізняються від інших ангіоневротичних станів? Набряки є неболючі, бліді, щільні й напружені, вони тверді ці набряки, холодні на дотик, циклічні, не супроводжуються свербіжем, мають чіткі межі, але що ще важливо, для лікаря в розумінні того, що в пацієнта може бути власне спадково ангіоневротичний набряк, що дані набряки не регресують на тлі застосування антигістамінних препаратів, глюкокортикостероїдів і навіть введення адреналіну. Тобто це набряки стійкі до звиклої класичної терапії. І це також підказка до певної міри лікарю, що, напевно, це не алергічний набряк. Може розвиватися на декількох ділянках відразу, тобто втягуватися в патологічний процес можуть і обличчя, частково гортань, кінцівки верхньої, нижньої, шлунково-кишкової канали. Ці симптоми можуть розвиватися паралельно в різних органах та системах нашого організму. Лабораторна діагностика спадкового ангіоневротичного набряку. Звичайно, після детально зібраного анамнезу, огляду пацієнта, наступний етап – це є ем, виключення алергічної, дійсно, е, складової певних набряків і підтвердження, що це є включена система комплементу. Ми в першу чергу визначаємо концентрацію С чотири компоненту комплементу, і якщо в пацієнта знижені С чотири компонент комплементу, концентрація білка С один інгібітора і активність С один інгібітора, це характерно для САН першого типу. Якщо ми маємо зниження С чотири компоненту комплементу при нормальній кількості С один інгібітора і низькій його функціональній активності, то це характерно для САН другого типу. Інтактні лабораторні показники, тобто коли ми маємо нормальну кількість і нормальний рівень С один інгібітора, але ми маємо характерну клініку, характерну клініку набряків і їх стійкість до звиклої терапії, це також ми можемо верифіковувати САН, але третього типу. Що стосується цих підтверджуючих моментів лабораторної діагностики, на жаль, в державних лабораторіях ми не маємо можливості обстежувати пацієнта, це є дороговартісні обстеження, дороговартісні показнички в плані їх визначення, але лабораторії по всій Україні, де це можливо на сьогоднішній день, приватні лабораторії дають можливість провести такі дослідження. Ці пакети переважно і називаються пакет спадковий ангіоневротичний набряк, який включає визначення С чотири компонента комплементу і С один інгібітора кількості і функціональної його активності. Зрештою, це в подальшому дає нам можливість верифікувати, підтвердити даний діагноз і призначити адекватну терапію якомога швидше. Яке ведення пацієнтів з САН?
В першу чергу елімінація тригерів загострень. Це є інфекції, це є естрогени, контрацептиви та замісна гормональна терапія, не рекомендована даним пацієнтам. Певні медичні лік-, препарати, інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту можуть спровокувати напад, активатори плазміногену, власне, стрептокіназа та актилізи також, фізичний та емоційний стрес, надмірний тепло, надмірний холод, надлишкове навантаження, важкий одяг, стискаючий одяг. Це все також може спричинити напад спадкового ангіоневротичного набряку. Хірургічні втручання, стоматологічні та косметологічні маніпуляції також є чинником ризику загострення і чинником, який спричиняє розвиток ем, спадкового ангіоневротичного набряку. Другий момент в веденні пацієнта – це, безумовно, обговорення плану медикаментозного лікування з пацієнтом і чітке роз'яснення, що пацієнт з верифікованим діагнозом спадкового ангіоневротичного набряку безумовно повинен усунути якомога е, активніше зі свого життя стреси. Перед хірургічними маніпуляціями, стоматологічними маніпуляціями він повинен отримати профілактично перед маніпуляцією свою замісну терапію, щоб уникнути нападу. Також профілактика повинна проводитись регулярно, залежно від того, наскільки активні, агресивні і часті напади, профілактика повинна бути рекомендована лікарем відповідно до стану пацієнта. В лікуванні спадкового ангіоневротичного набряку, знову ж таки, профілактичне ведення, короткострокове лікування перед всіма маніпуляціями і лікування гострого стану, це слід також на цьому наголошувати пацієнту, що якомога швидше потрібно усунути набряк, щоб він не втягував в патологічний процес все більше і більше органів і систем, а тим більше гортань, верхні дихальні шляхи. Пацієнт має здебільшого на усунення такого гострого стану, гострого, підкреслюю, чотири години. Які терапевтичні стратегії? Звичайно, основна терапія і на сьогоднішній день найефективніша терапія – це є замісна, це є введення самого концентрату С один інгібітора. В минулому це були атенуйовані е, е, стероїди, це були, е, була свіжозаморожена плазма, але це практично не працювало навіть в високих дозах, практично. Хоча є пацієнти, які і частково відповідали на дану терапію. На сьогоднішній день в Україні зареєстрований С один інгібітор, концентрат. Основні характеристики його те, що в плані механізму дії, то, звичайно, це є замісна терапія.
Використовується для лікування загострень, для короткострокової профілактики і для тривалої профілактики. Побічні реакції поодинокі, нуль цілих нуль нуль одна тисячна відсотка, це є випадки анафілаксії, і то з практичного досвіду, з досвіду нашого Центру клінічної імунології та алергології у Львові ми не фіксували таких станів наших пацієнтів. Звичайно, єдиний такий момент, що даний препарат вводиться довенно. Тобто гострі напади, якщо пацієнт не має можливості, немає, скажімо так, персоналу поблизу нього, який може ввести даний препарат, в чому немає нічого складного, то вперше завжди, звичайно, в межах стаціонару. Далі, на сьогоднішній день, всім пацієнтам зареєстрованим ми з метою профілактики, в першу чергу довгострокової, видаємо цей препарат і по місцю проживання пацієнт собі вводить раз в тиждень, два рази в тиждень чи раз в два тижні, все залежить від того, наскільки часті напади САН. Ну і, звичайно, з метою короткотривалої профілактики. Є пацієнтська організація пацієнтів з спадковим ангіоневротичним набряком, які мають добрі джерела навчальні для того, щоб самому вводити собі даний С один інгібітор. Тобто є різні варіанти, головне, щоб пацієнти були обізнані, ну а, звичайно, в першу чергу лікарі повинні бути обізнані з тим, як вести патологію дану на сьогоднішній день. Які можливості з надання допомоги пацієнтам з САН в різних регіонах України на сьогоднішній день? Безперечно, на заході України є специфічний препарат в достатній кількості, є регіони, де даний препарат є в задовільній кількості, ну і, звичайно, на жаль, є регіони, де даний препарат є або в обмеженій кількості, або відсутній. Але всі пацієнти, які є зареєстровані, які належать до пацієнтської організації, зрештою, які є на моніторному спостереженні в обласних спеціалістів, чи в себе в регіоні, чи, на жаль, в тій ситуації, в якій ми сьогодні всі живемо, і пацієнти переміщені, в, в західному регіоні є можливість отримання даної терапії. Які поради пацієнтові з САН в разі переміщення в інший регіон? І це важливо для того, щоб лікарі на місцях інформували про це пацієнта. По-перше, слід мати підтвердження встановленого діагнозу, чи це консультативне заключення, чи копія, чи принаймні фото. Необхідно контактувати з лікарем в регіоні, який має досвід лікування пацієнтів САН, здебільшого це лікар-імунолог чи алерголог, і зазвичай це обласний експерт. Онлайн чи офлайн повідомити лікарю про свій приїзд, очікувану тривалість перебування в регіоні, інтенсивність нападів САН, супутні захворювання та стани, якщо такі присутні, а також наявність чи відсутність препарату для лікування САН в пацієнта. Також слід запитати в лікаря про медичний заклад, в якому можуть надати допомогу у разі нападу САН та про технічні моменти надання допомоги. Це все є дуже важливо і про це пацієнт повинен бути поінформований. Які ж можна зробити узагальнення? Звичайно, серед е, великої кількості первинних імунодефіцитів, дефіцит системи комплементу, а власне спадковий ангіоневротичний набряк – це є одне з таких дуже часто життєво небезпечних захворювань. Характерними особливостями набряків при САН є в першу чергу відсутність свербіжу, гіперемії шкіри, супутньої кропив'янки, відсутність ефекту від застосування глюкокортикостероїдів, антигістамінних препаратів, адреналіну, що в першу чергу насторожує і приводить до думки, що це, можливо, спадковий ангіоневротичний набряк. Зниження С чотири компоненту комплементу при нормальній чи зниженій кількості С один інгібітора і нормальній чи низькій його функціональній активності характерні для САН першого чи другого типу. Лікування в минулому – це лише свіжо заморожена плазма. На сьогоднішній день в Україні є С один інгібітор людський для усунення гострих нападів, для профілактики нападів довгострокової і короткострокової. Тому дане захворювання можна контролювати і тим самим покращити життя нашим пацієнтам. Я дуже дякую за увагу, дякую за можливість донести інформацію таку важливу на сьогоднішній день до медичної спільноти. І, звичайно, всім нам миру, якнайшвидшої перемоги і дякую ще раз за увагу.